Всім привіт, які такі, з вами на зв'язку Crypto_Sofe, і сьогодні будемо говорити про вплив Aleo на автомобільну промисловість, забезпечення безпеки та інтегритету даних у транспортних системах. Автомобільна промисловість перебуває в стані значних трансформацій, обумовлених технологічними інноваціями та змінами у вимогах до безпеки і ефективності. Сучасні автомобілі стають все більш інтегрованими цифровими системами, що створюють нові виклики щодо безпеки та цілісності даних. Блокчейн-технологія Aleo пропонує рішення для забезпечення високого рівня безпеки та надійності даних у транспортних системах, що є критично важливим для подальшого розвитку автомобільної індустрії. Безпека даних у транспортних системах. Aleo забезпечує високий рівень безпеки даних у транспортних системах завдяки використанню передових криптографічних методів, таких як нульові доведення знань. Це дозволяє забезпечити незмінність та достовірність даних, які зберігаються та передаються в межах автомобільних систем. Зокрема, блокчейн Aleo може використовуватись для захисту критичних даних, таких як інформація про стан автомобіля, дані про водіння та маршрути, що забезпечує їхню захищеність та несанкціонований доступ до маніпуляцій. Інтегритет даних та управління ланцюговим постачанням. Забезпечення цілісності даних у ланцюзі постачання є важливим аспектом для автомобільної промисловості, Aleo може допомогти створити прозорі та незмінні запаси всіх транзакцій та процесів, пов'язаних з виробництвом та постачанням компонентів для автомобілів. Це включає в себе відстеження кожного етапу виробничого процесу від закупівлі сировини до доставки готових автомобілів кінцевому споживачеві. Застосування Aleo в автономних транспортних засобах. Автономні транспортні засоби вимагають надійного захисту даних та високого рівня інтеграції з цифровими системами. Aleo може забезпечити безпечну та надійну платформу для зберігання та обміну даними між автономним автомобілем та інфраструктурою. Це включає в себе передачу даних про стан доріг, погодні умови, інформацію про інші транспортні засоби та інші фактори, що впливають на безпечну експлуатацію автономних транспортних засобів. Виклики впровадження Aleo в автомобільну промисловість. Незважаючи на значні переваги, впровадження Aleo в автомобільну промисловість супроводжується певними викликами, основним з яких є необхідність інтеграції нових технологій з існуючими системами та процесами. Це вимагає значних інвестицій у розвиток інфраструктури та навчання персоналу, а також розробку нових стандартів та протоколів для забезпечення сумісності та безпеки. Ми підходимо до висновку. Aleo пропонує потужні інструменти для забезпечення безпеки та цілісності даних у транспортних системах, що критично важливим для подальшого розвитку автомобільної промисловості. Незважаючи на певні виклики, пов'язані з впровадженням нових технологій, переваги використання Aleo значно перевищують потенційні труднощі. З розвитком та поширенням блокчейн-технологій Aleo має всі шанси стати ключовим елементом у створенні більш надійних та ефективних транспортних систем, забезпечуючи безпеку та комфорт для всіх учасників дорожнього руху. І на цьому все. Зустрінемося в новому випуску.